Вітаю вас на каналі Як що? Сьогодні я розповім, як заспокоїти занадто грайливого котика. Граючись з котиком, просто заженіть крапочку від лазерної указки під двері і вимкніть її. Котик буде її шукати, чекати, дивитися, але не буде розуміти, що відбувається. Розгублений маленький хижачок буде довго сидіти, лежати і не звертати увагу на те, що відбувається навкруги. До речі, цей фокус працює як з відчиненими, так і зачиненими дверима. Але якщо двері відчинені, то котик періодично буде ходити і перевіряти, що ж знаходиться за дверима. Але якщо двері зачинені, то буде сидіти, чекати і інколи може навіть заснути. Ну а на сьогодні це все. Ставте вподобайку, якщо відео вам сподобалося, і не забувайте підписатися на канал. Далі буде цікавіше.